Відповісти на це запитання. Тепер пан Чаплигін, ви допоможете пану Захарову, можливо. Що ви думаєте про справу, не допоможете, Ганни Сінькової, утримуваної в СІЗО за смаження яєчні на вічному вогні у Києві?
То одна з найганебніших справ в Україні, коли члени-учасники митецької акції, дівчину 20-річну, оголошують розшук, заарештовують, проводять вдома обшуки її матері.
Тут коротко не...
І на сьогоднішній день утримують уже 2 місяці, слідство пройшло, знову за судом, ще продовжили 2 місяці. До цих пір утримують в Лук'янівському слідчому ізоляторі. Симптоматично, що суддя Киреєв, який судить сьогодні Тимошенка, то відомий суддя, який займається політичними справами. Тобто там вже ніяк не можна піти. І коли депутати Верховної Ради беруть на поруки, і суд відмовляє, коли в суд привозять закованих в кайданки, коли не допускаються в зал засідання суду журналісти, тому говорити логіка дій тих прокуратури, суду і державних органів не зрозуміло. Чому Сінькова має на сьогоднішній день за якусь митецьку акцію, яка хотіла показати стан сучасних ветеранів в Україні, має бути арештований, перебувати. Тим більше, її звинувачують навіть не хуліганство, а наруга над могилами. Тобто, де той місце слави, де той вічний вогонь, там колись був лютеранський цвинтар, він був зруйнований, там побудований пентаграма б'є.
Тоді наруги не було, коли руйнували цвинтар.
Тоді не було наруги.
Да?
Зараз б'є там підземний вогонь, антихристиянський, невідомо що, стоїть фалічний символ, і то є наруга над могилою, і невідомо, хто там похований.
Скажіть, будь ласка, звідки ви так добре обізнані зі справою Ганни Сінькової?
Ганна Сінькова – член Братства Святого Луки. То вона є митець і, відповідно, сповідує християнські цінності, є православна.
А ви релігієзнавець.
Я релігіознавець, мені доводилось в Києві в тому році бути особисто з нею знайомим, оскільки, перебуваючи, наприклад, в Києві, я спілкуюся з релігійними діячами. Відповідно, я знаю Ганну Сінькову, яка постійно ходила там в одну з парафій, київських парафій, відвідувала і приймала безпосередню участь в церковному житті.
Оце, що нещодавно з'явилося відео, де нібито три яєчні посмажили на вічному вогні, це намагаються її друзі довести до абсурду цю ситуацію, а потім буде 30, 330, 3300, да?
Мені здається, <laughs> влада сама заганяє людей в абсурд. Тому що от хто там оцю акцію провів, 3 яєчні, завтра підуть шашлики чи курку смажити.
Сенс, логіка дій влади, от сама її дія Сінькової теж показувала абсурдність існування тих всіх монументів. І оці смаження яєчниці, воно, повірте мені, воно буде продовжуватися, будуть люди не тільки в Києві, будуть десь в Донецьку. То не є місце поховання, то є форми язичницького культу, то побудований за атеїстичного режиму.
Людям, яких ти пам'ятаєш.
Що атеїзм, як культ поклоніння грубій матерії, він не визнавав життя після смерті. То є в релігіях, то є іудейський цвинтар, є мусульманський цвинтар, християнський цвинтар, там може бути наруга. Тут що там лежить з точки зору атеїзму чи комунізму? Гумус, там не є.
Правоохоронці можуть бути правозахисниками? На ваш погляд.
Колишні правоохоронці можуть бути правозахисниками, а правозахисники ніколи не зможуть бути правоохоронцями. То несумісні в нашій державі ті. То різні речі.
Мій камінь.
Приклад хочу привести.
Так.
22 червня відбувся в Одесі суд по Олексію Макарову. То член організації «Друга Росія», який був засуджений в Росії, вийшов на свободу, звернувся до Європейського суду з прав людини, виграв там 50 тисяч євро проти Росії і за часів Ющенка емігрував сюди в Україну. Але часи змінилися, прийшов Янукович, йому відмовили в громадянстві України. І була сфабрикована в тому році справа. Хтось облив зеленкою АТВ, проросійський телеканал в Одесі. Той Макаров був заарештований, під судом перебув вже рік і 2 місяці. І 22 червня відбувся суд. Суд присудив йому рік, 2 місяці і 14 днів. На 8 днів більше, ніж він відсидів. От він відсиджує оці там 4 дні лишилося і згідно тої правоохоронної діяльності. Для чого дав суд ці 8 днів? Щоб прокуратура могла підготувати справу, щоб його могли привезти в Росію, віддати, там теж порушена кримінальна справа, і там за акції громадського протесту йому загрожує до 10 років ув'язнення. От і вся правоохоронна система.